Вітаю вас! На виконання закону України про статус народного депутата України наступні 20 хвилин у студії телеканалу Тиса-1 народний депутат України Черняков Валерій Вікторович. Я вас вітаю, пане Валерію. Одразу починаємо, очевидно, з того, що я маю справу із новачком у Верховній Раді, оскільки ви є член фракції, яка щойно стала обранцями. Що нового, що ви побачили, з чого ви почали свою роботу? Наскільки врешті співпало те, що ви бачите, з тим, чого ви сподівалися?
Ну, можливо, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» – це є новачок в парламенті, але йшовши на вибори, ми людям говорили, що ми принесемо щось нове, свіже в парламент. Тому що той парламент, чи як називала його Ірина Фаріон, тераріум, де ті змії, ми принесли щось трошки свіже. Ми сказали людям чітко, що ми прийдемо і змінимо правила поведінки в парламенті. Зараз ви, напевно, бачили, що парламент не працює. Зараз є така, можливо, пауза, як говорять. Ну, вона більшості, як наші опоненти говорять з партії регіонів, що це є політична криза. Ми рахуємо, що це не є політична криза. Політична криза, вона була бути в 96-му році, коли Конституцію приймали, в 2004-му, коли були президентські вибори, коли там, ви знаєте, всі ті були такі рухи. Зараз не є політична криза. Ми просимо тільки одного своїх опонентів – виконуйте Конституцію України, де чітко зазначено персональне голосування. Тому що партія регіонів тільки перший день свій провела всіх своїх депутатів, які зареєструвалися, прийняли присягу, і після того частина їх пропала. Вони просто не являються, отдали свої картки, ви там голосуйте за нас як хочете. Ми завжди виступали проти цього принципово і завжди будемо стояти на тому, що будемо блокувати трибуну до того моменту, поки Рибак не підпише рішення проведення системи Ради 3 про персональне голосування. Тому що якщо цього не буде, буде така ситуація, як була в тому парламенті, пам'ятаєте, 40 чоловік приймали закони за 450. Таким чином був прийнятий пенсійний закон, коли підняли пенсійний вік для жінок, таким чином був прийнятий податковий кодекс і так далі. Тому ми повинні це зупинити, я думаю, що ми це зупинимо. От так,
До речі, серед закидів опонентів, ваших політичних опонентів в тому числі, лунає ще така теза. Замість того, щоб приймати закони вкрай необхідні для країни, ви займаєтеся виключно процесуальними питаннями. Ви погоджуєтеся з цим?
Ну, зачекайте, ну є Конституція. Ми повинні її виконувати. Чи не повинні? Коли партія регіонів йшла до влади, ну, на виборах, вони так само казали, персональне голосування. Це основне, що ми повинні вимагати. Буде персональне голосування. Ну, воно показало, що насправді партія регіонів не має тої більшості, яку вона декларувала. Вони казали, що в них є більшість. Насправді, І буде персональне голосування, воно покаже, що справді більшості їхньої немає. Тому що частина депутатів відпочиває на Сейшелах, в Баден-Бадені, в Монако живуть і прилітають сюди тільки на деякі моменти, щоб проголосувати. От зараз вони вирішили зробити <clears throat> згідні йти на персональне голосування, але з одною умовою, що один раз в тиждень будуть голосувати. Наприклад, вибирають четвер. Це виходить, що всі інші політичні партії будуть сидіти цілий тиждень обговорити закони. Вони в четвер прилетять з своїх курортів, проголосують, як їм треба, і знову полетять. А ми далі будемо обговорити ті закони. От вони хочуть такого добиватися. А ми рахуємо, що голосування має бути постійно, і кожен депутат має особисто голосувати. Щоб не було так, як було по закону Колісніченка, коли проголосували, потім куча депутатів підняли крик, ми не голосували, це проголосували наші картки, ми будемо відзивати свої голоса. Шановні, приходьте на засідання, не віддавайте нікому картки, і такого не буде. Наразі відвідування в Верховній Раді, бачите, «Свобода» відвідує 99%. Один був тільки випадок, коли, ну це по моєму питанню, коли був в лікарні, не зміг бути на одному засіданні. А інші партії не ходять.
Рано чи пізно парламент запрацює настільки, як все цього чекає вся країна, зрештою. Які першочергові закони ви будете лобіювати? Ваша програма мінімум.
Ми на даний момент зареєстрували більше 100 законопроєктів. Багато з них це законопроекти про захист української мови, законопроект про кримінальну відповідальність за персональне голосування і дуже багато інших законів. Але є один момент. Ми не можемо формувати порядок денний. Порядок денний формується погоджувальною радою, куди входить дуже багато. Це комуністи, партія регіонів, вони мають більшість, і вони формують порядок денний. Якщо вони ставлять це питання, ми будемо голосувати ті питання. Якщо не поставлять, ну, не будемо давати їм блокувати їхні питання. Ну, будемо якось виходити з цієї ситуації.
Перед виборами опозиційні сили намагалися знайти конфігурацію, в якій вони будуть працювати і в парламенті. На даний момент, як я розумію, із питанням блокуванням знаходите спільну мову.
Так.
Як буде надалі, як ви бачите, наскільки оптимістичні ваші особисті прогнози? Як ви це відчуваєте?
Ну, я відчуваю, що все ж таки поки опозиційні сили нормально працюють в правильному руслі, поки що немає ніяких таких рухів в сторону тушкування. Ну, бачили перші дні, як ми показали, як треба робити з тушками та баловими. Просто взяли за вуха, викинули їх з залу. І тому, можливо, таким чином ми зупинили інших, які готові могли би були вийти. Зараз цього немає. Парламентська опозиція, здається, працює в нормальному руслі, один одному допомагаємо, блокуємо трибуни, якщо треба, розблоковуємо трибуни, як це був перший день, коли навіть депутат один від опозиційних не сказав, ну ми 5 років не могли трибуну взяти, ви за 5 хвилин її розблокували. Ну, ми сказали, що ми все ж таки партія вулична, ми завжди виходили на мітинги, завжди ми, бувало, і з міліцією, з Беркутом билися. Тому для нас це не є проблема <laughs> допомогти, за, як говориться, за жирішим депутатам звільнити їхні місця.
Депутатська робота передбачає і виїзд у поля, якщо дозволите такий евфемізм. Ваш приїзд на Закарпаття можна порівняти саме з цим?
Так, я закріплений фракцією Всеукраїнської об'єднаної «Свобода» за Закарпаттям, так як я сам родом з Закарпаття. І тому Інші депутати, наприклад, може, з інших партій поїхали відпочивати. Ми рахуємо цей момент, що є можливість приїхати на округ. Зрозуміло, що округ у мене буде практично ціла область, не так, як мажоритарщики мають там 2-3 райони. Тому я постарався взяти цей час і приїхати. Я думаю, що через, як запрацює, парламент, все рівно там буде 2 пленарних тижня, тиждень роботи в комітетах і тиждень працювати на округах. Тобто я буду завжди сюди приїжджати. Буду робити прийоми громадян, будемо відкривати ті громадські приймальні, а там вже побачимо, як воно краще піде.
Ну, ви вже не перший день тут, незважаючи на кревний зв'язок.
Так.
Вочевидь, ці дні сповнені якимись враженнями і зустрічами. Що вразило вас? Якісь... Ви отримали домашнє завдання для виконання його в парламенті?
Ви маєте на увазі від виборців?
Від виборців?
Так. Ну, я б сказав так, звернулося до мене вже багато громадян, даже от в мене даже при собі є деякі нюанси такі. От люди зверталися до мене з Іршавського району, це село Чорний Потік, де приїхали такі собі хлопці, створили собі організацію товариства і рибалок, мисливці і рибалок «Великий Діл» і вирішили забрати в людей 3,5 тисячі гектарів лісу. Для того, як будто би розводити фазанів, муфлонів і тому подібне. Люди всі виступили проти, у мене навіть протоколи зборів людей, де більше 100, скільки тут, 183 жителя села, які прийшли, виступили проти цього. Ну, я пам'ятаю, це питання піднімалося на сесії обласної ради перед Новим роком. Тоді обласна рада відложила це питання до вивчення. Я просто рахую, що взагалі ми повинні заборонити такі варіанти, тому що ми знаємо, до чого це приводить. Ми пам'ятаємо події з сумнозвісним депутатом Лозинським, який також мав свої угіддя в Кіровоградській області, потім людей там ганяли, відстрілювали, як не знаю що. Тому таке не можна, тому що люди тоді не зможуть прийти в ліс, не зібрати хворостини, не гриба зібрати. Тому вони загородять. Якщо вони там хочуть розводити фазанів, муфлонів, значить воно буде загорожене. Це людина туди вже не попаде. Це будуть доморощені латифундисти, які хочуть, напевно, згадати 30-ті роки, стати панами тільки місцевими вже.
Ну, звичайно, земля і ліси для закарпатців – це свята тематика. З чим найчастіше звертаються? Саме з такими питаннями?
Не тільки. Також звернулося до мене також з Іршавського району є питання, яке ми будемо піднімати, це дуже таке, коли директора школи призначили людину, яка взагалі не має педагогічної освіти. Людина має просто менеджера, просто має хорошу спину і стала директором школи керувати вчителями. Це так виглядає, що завтра лікарем буде працювати лісник і тому подібне. Згідно закону, людина має мати вищу освіту педагогічну і мінімум 3 роки стажу. А це взагалі без стажу, без хвилини роботи на поприщі педагогічному призначають директором школи. Я думаю, що ми це питання будемо звертатися і в прокуратуру. Якщо обласна прокуратура не буде це питання вирішити, будемо звертатися в Генеральну прокуратуру. Також до мене, наприклад, вчора звернулися в Мукачеві, УТОС, де людей просто-напросто призначили там керівника, який за 4 роки людям не платить зарплати, скорочує. Ну, це вони подавали позови, прокуратура відмовляє в порушенні справи, суд 4 рази скасовує рішення прокуратури у відмові справи. І бездіяльність далі йде. Це людей, які, як вам сказати, ну, люди, які і так страдають через те, що вони і так погано жити їм, і навіть на тому їх дурять. Не дають, не платять зарплати, скорочують з робіт. Думаю, це питання теж будемо піднімати, будемо звертатися до прокуратури. Я думаю, що якщо не будуть впливати, я думаю, просто ми знайдемо можливість людей посадити в автобус і привезти під Генеральну прокуратуру, і тоді побачимо, як наша прокуратура Закарпатська візьметься за цю справу.
З тим, щоб звернутися до вас, людям, ви будете приїжджати, але ви вже сказали про один із формат спілкування із виборцем. Це громадське приймальня. Ви плануєте їх відкриття де, коли?
Так. Так, я планую відкриття приймальні. Зараз ми написали звернення до голови обласної ради, щоб нам виділили приміщення згідно закону про статус народного депутата. Чекаємо відповіді. Я думаю, що від приймальні будемо відкривати в більшості містах області, але я надав статус, не статус, надав посвідчення кандидатів довірних осіб моїх, які будуть в кожному районі. Це будуть керівники районних організацій Всеукраїнського об'єднання «Свобода», і вони хоча б раз в місяць будуть об'являти в пресі, що будуть проводити прийом громадян, збирати звернення, передавати сюди на Ужгород, тут ми будемо оформляти і будемо відправляти.
Закарпаття у парламенті цього скликання має, ну, як на мене, дуже потужне представництво своїх земляків. Як вам працюється? Наскільки ви спілкуєтесь, на якому рівні і чи можливе лобіювання інтересів Закарпаття? Ви говорите закарпатським глядачам в першу чергу.
Так, ну, як розумієте, так як парламент проти ще не працює, було тільки 2 чи 3 пленарних засідання, ну ще в мене є, має можливість перезнайомитися зі всіма депутатами. Ну, знайомий я нормально з Валерієм Пацканом, ми з ним спілкуємося. І думаю, навіть ми з ним розмовляли, що є така тема, щоб пробувати зробити міжфракційне об'єднання Закарпаття, таке, як створено інших є Львівщина, там Волинь створена, Харківщина, Донеччина, там Луганщина, щоб зібрати всіх, які в нас є депутати, і пробувати допомагати вирішувати економічне питання для Закарпаття. Політика є політикою, але економічне питання для області треба вирішити, не дивлячись на яких ти поглядів.
Ви сподіваєтеся, що ви знайдете спільну мову?
Думаю, що не йдемо. Ну невже вони відмовляться від своєї батьківщини маленької, кажуть.
Ви уродженець Закарпаття, якщо дозволите, особисте питання, оскільки ви вперше в цій студії у статусі народного депутата. Ви уродженець Закарпаття, живете не тут. Наскільки ви відчуваєте себе закарпатцем і чи ввійдете ви у це лоббі закарпатське?
Ну, я уродженець, тут родився, тут, як говорять, закопана моя пуповина, тут похоронені мої діди, дідик, бабця похоронена. У мене дуже велика родина живе, тому що і по лінії бабці в неї було теж 6 сестер, а по дідиковій лінії 9 братів, там, ну, дуже велика родина, то ви самі розумієте, які в Закарпатті є родини. Я завжди сюди приїжджав і буду приїжджати. Я тут постійно приїжджаю на Великдень, часто приїжджаю на Різдво.
Я тут завжди. Тим більше зараз, відповідаючи за як уповноважений фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» за Закарпаття, я буду тут кожен місяць.
Є кілька тем, які особливо напередодні виборів, якби подразники суспільства. Серед них це є депутатська недоторканність. Наскільки ви відчули на собі, наскільки ви відчуваєте, це питання потрібно лобіювати, потрібно ним цікавитися, потрібно далі ним займатися?
Ну, як вам сказати, ми виступали за зняття недепутатської недоторканності, це однозначно. Просто є варіанти, щоб після того не був політичний тиск на тих депутатів. От ми бачимо, наприклад, зараз по питанню зняття двох депутатів, забраття, ну, у них мандатів. Ну, як би ми не відносилися до тих депутатів, як би вони не вигравали ці вибори, всі знають, як вигравали мажоритарщики вибори, але вони прийняли присягу. І згідно Конституції вони ж не можуть бути позбавлені депутатських мандатів. Ніякий суд не може це зробити, бо завтра суд може, наприклад, Свалявщини позбавити президента також посади, сказати, що він незаконно виграв вибори. Це трошки незаконно. Якщо таким чином іти, то треба тоді звільняти всіх депутатів, 100 з лишнім депутатів мажоритарських партій регіонів, які з такими самими порушеннями вигравали вибори. Вони проводили підкуп виборців, роздавали кошти за державний рахунок, робили дороги, казали, що це вони роблять, роздавали пакунки з гречкою, з олією, з консервами просроченими і тому подібне. Тобто треба, якщо починати, треба починати зі всіх тоді. Насправді це просто залякування тих мажоритарщиків, або ви йдете в партію регіонів, а якщо ви щось, і ми вам дозволяємо грабувати далі Україну, працювати, як ви хочете, тому що ви є в партії регіонів. Але якщо ви тільки десь пішли трошки, сказали, що ми там не хочемо бути, значить ми вас заберемо мандати. Це називається таке питання загнати в стойло всіх тих депутатів-мажоритарщиків. Це якраз випливає з того питання, що вони не можуть мати більшість, тому вони зараз хочуть зігнати всіх, щоб мати ту більшість хоча б примусом.
До речі, фракція «Свободи» працює із мажоритарщиками.
Ви маєте на увазі, у нас є своїх мажоритарщиків, у нас є 12 мажоритарщиків.
Це зрозуміло, але тими так званими позафракційними. Не хочу говорити маса.
Більшість з них повизначалися, частково деякі війшли в фракцію регіонів, багато війшло в фракцію регіонів, частина війшла там в удар, Батьківщину не пам'ятаю, по-моєму, там ніхто не війшов. Інша частина, я так розумію, або вони бояться, або вони торгуються. Вони, видно, ждуть, який буде переломний період, оце президентські вибори. Це щось нагадує нам 2004 рік, коли Кучми була більшість, і ближче до президентських виборів вони всі перебігли на сторону Ющенка. Так само і зараз може бути, режим Януковича може не втримати. І я думаю, що вони побіжать, як кажуть, як щурі з того потопаючого корабля. Свобода не ставить за мету тягнути до себе фракцію інших мажоритарних депутатів, тому що у нас є ідеологія, і ми можемо брати людей тільки тих, які ідеологічно є, такі ідеологічно і світоглядово наші. А просто брати людину, бо вона хоче, бо ми маємо рейтинг. А ви бачили, по останньому опитуванню «Свобода» зараз зайняла третє місце в Україні по рейтингу. Єдина партія, яка рейтинг пішов вгору, коли всіх інших падає.
Тому зараз дуже багато людей, які хочуть до нас пристати. Але це не означає, що ми їх можемо брати.
І я хочу ще раз повторити питання, тому що ми трошки перше своє, ми пішли в іншу сторону і дуже офіційно, чисто по-людськи. Людина, яка вперше прийшла у вищий законодавчий орган країни. Як ви себе відчуваєте? Ви вже відчули, ну, напевно, силу, в першу чергу відповідальність? І наскільки співпала та ситуація, яку ви спостерігаєте, із тим, на що ви сподівалися, чого ви чекали? Ми не говоримо про політичну роботу, ми говоримо про парламентську роботу. Багато сюрпризів, важко, не розчаровані. Дуже короткий проміжок, але вже якісь уявлення.
Ні, я не розчарований. Можливо, я бачив трошки, що робота буде інакша в парламенті, не та, яка зараз робиться. Щоб все було правильно, все було, як говориться, з чистого листка, щоб люди правильно голосували, правильно ходили.
Ви на здоровий глузд розраховували, так?
Так, ну але ми бачимо, що все не так воно є, що одне говориться на телебаченні, а інше робиться в парламенті. Ну, зрозуміло, що не готовий до такого варіанту був, але я думаю, що з часом ми научимо парламент працювати по-європейськи.
У вас пролунала оптимістична теза і думка про те, що парламент вдасться розблокувати, власне, на тих принципах, які декларує «Свобода». Звідки цей ентузіазм, звідки ця впевненість і коли нам сподіватися на цивілізовану роботу? Ми будемо спостерігати, що люди домовляються.
Ми ні з ким домовлятися не збираємося. Нам вимоги наші чіткі. Персональне голосування, виконання Конституції України. І питань немає, працюємо.
Ну і в наступні 3 хвилини, які залишаються до завершення нашої розмови, ви говорите із своїми виборцями. Ви прийшли до них звітувати. Ми вчимося разом звітувати з ними і спілкуватися. Можливо, ви щось хотіли би сказати.
Ну, як вам сказати, ну я ще не можу звітувати, тому що я ще не стільки пропрацював в парламенті.
Ну, це початок, пане Валерію, всі вчаться.
<laughs> Це лише початок. Я просто можу сказати своїм виборцям і жителям Закарпаття, які віддали свої голоса за Всеукраїнську свободу, за Всеукраїнську об'єднання «Свобода», хотів би подякувати, маючи таку можливість через ваш телеканал. І, можливо, в деякій мірі сказати словами нашого передвиборчого гасла, що у вас рука не здригнулася поставити позначку напроти Всеукраїнського об'єднання «Свобода», а в нас, повірте, рука не здригнеться навчити їх, або треба й заставити виконувати закон і Конституцію України.
Ну що ж, я вам вдячна за цю розмову і так сподіваюся, що вона буде тривати в часі і надалі. А нашим телеглядачам я нагадую, що ці 20 хвилин ви спілкувалися із депутатом Верховної Ради України паном Валерієм Черняковим. На все добре.